Чоловічі спортивні штани Бангладеш на флісі. В лотику зібрані штанці з невеличкими дефектами. Знизу резиночка, зверху присутні кармани, на поясі широка резинка додатково стягується. В даній модельці штанців присутні невеличке забруднення ось на колошві. Лише в одному цьому місці. Майже непомітне. Розмір штанців М. Сині штанці також знизу резинка, всередині фліс з карманчиками, пояс на резинці додатково стягується. На даній модельці штанців присутні також невеличкі плямки ось тут спереді, ззаді, також дві невеличкі плямки. Дана модель штанців в розмірі два ікс ель. Резинка знизу, всередині фліс з карманчиками, на поясі резиночка. В даній модельці. Дефект взаді присутній, невеличкі дві плямки на колошвах. Штанці в розмірі ікс ель. Та ось така моделька, знизу так само резиночка з карманчиками. Ззаді зі штанцями все гаразд. Єдине, що ось тут спереді на одній з колошв ось такий слід. Розмір штанців два ікс ель.